Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Тішусь, що ви то дивитесь. І запрошую на нову мудрість пустелі, а сьогодні її назва буде дуже проста: «Як вигнати диявола». Дуже радо запрошую. Так от, абба Йосип, про якого ми з вами останнім часом багато говоримо, от він, закінчуючи своє життя, вже такий геть старенький, фактично, ну, лежав на смертному ложі. І довкола нього зібралося дуже багато братів. І раптом абба зауважив, що біля вікна на лавиці сидить сатана. І тоді скрикнув: «Подайте но мені мою палицю, бо цей думає, що я вже старий і нічого не зможу йому зробити». І в той момент брати, які сиділи біля нього, зауважили, як сатана просто вискочив через вікно і більше не повернувся. Дорогі, знаю, що більшість з вас, напевно, подумали, що це розповідь комічна, щоб ми подивилися, як великі люди ганяють сатану. От, і більше не до цього вас заохочую, ні? Бо знаємо, що з палками сатану не переможеш. Але пам'ятайте, що палиця – це образ того, що підтримує мене в цьому світі. От, і в кожного ця палиця буде своєю. Для когось це будуть, не знаю, гроші і статус, для когось це буде, не знаю, прекрасний духовний світ, для когось це буде його досвід і так далі. От, пам'ятайте, що для Аби Йосипа, про якого, як знаєте, вже багато чого останнім часом, багато про нього говоримо, от, це передусім була скруха серця, відкритість на іншу людину і прагнення палати для Господа. Коли будете тримати в руках таку палицю, будьте певні, в моменті навіть найбільшої вашої слабкості знайдеться у вас сила просто прогнати його геть. Хай так в нашому житті і стається, а Господь, вірю, буде нас в тому підтримувати. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!